Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до ненормативної лексики у книгах?
Так само, як до будь-якої іншої лексики в книгах. У мене диплом філолога, і як філолог за 5 років в університеті я затямила, що всі слова рівні в правах, насправді, ну, в літературі принаймні. Тобто не йдеться про якийсь там публічний контекст, коли треба там фільтрувати, хто що говорить, там в підручниках, очевидно, краще не матюкатися, але якщо йдеться про літературний текст, який призначений там для читачів письменника, то чому б і ні?
Держава має право чистити книги від матів?
Ні, держава не має права втручатися у мистецьке життя. Мені здається, єдине, що можна було би дозволити, і то я не впевнена, що це насправді можна, я б навряд чи була б згодна, це маркувати, як зараз роблять деякі видавці, скажімо, там велика жовта плямба, на якій написано там увага, нецензурна лексика. І великими цифрами написано 18. Це прекрасний варіант. Ну, тобто одразу, якщо там батьки купують своїй дитині книжки, вони побачать це попередження. Якщо вони не готові до того усвідомити, що їхня дитина в школі всі ці слова вже давно вивчила і хочуть зробити вигляд, що в книжках їх ніколи і не трапиться, то якби вперед хай не купують. Хоча насправді, якщо почитати класику, то обсценна лексика трапляється у багатьох класичних текстах. Просто, скажімо, вона могла звучати як шок в той час, коли писалася, а зараз ці слова, скажімо, вже дуже і дуже звичні.
Пан Костицький наголосив, що про заборону книг через наявність у них нормативної лексики не йдеться, тому що це вже була цензура, проте от він говорив про обмеження щодо шкільних програм. Тобто виходить, що Московіаду Андруховича за еротичну сцену треба продавати у спеціалізованих книгарнях, а Жадан, Любко Дереш або Ірина Карпа взагалі не мають будь-яких шансів потрапити коли-небудь до шкільної програми. Чи це правильно?
Ну, я насправді взагалі дуже негативно ставлюся до спроби захистити молодше покоління від там нібито негативного впливу дійсності. Все це прояви якихось таких закорінених, дуже давніх особливостей патріархального суспільства, в якому ми продовжуємо жити. Коли є постать такого дорослого з великої літери, який захищає всіх, хто слабший. Так само колись дуже давно жінок захищали від проявів там шкідливого світу, не давали їм там виходити вільно на вулиці, працювати, мати банківські рахунки, бо все це нібито псувало таку тендітну невинну жіночу природу.
Вийти.
Зараз, на щастя, це вже майже припинилося, хоча кожного року 8 березня ми, на жаль, про це знову і знову згадуємо, там про свято жіночої ніжності. До речі, через місяць можна буде про це ще раз поговорити. І з дітьми ця історія повторюється. Діти, які чудесно дають собі раду з цим агресивним світом, і вони мусять це зробити, якщо вони хочуть вирости і адаптуватися, опиняються в ситуації, коли різні дорослі, причому, як правило, погано освічені дорослі, намагаються вирішувати, що насправді їм краще знати і що насправді їм краще робити.
Пані Ірино, тож ви погодитесь, що суспільство деградує через безвідповідальність письменників?
Ні, жодним чином. Суспільство не деградує, письменники не безвідповідальні. Я взагалі думаю, що дуже хибно дивитися на суспільство як на певну таку субстанцію, яка може еволюціонувати або деградувати. Це, по-моєму, розвивається взагалі за зовсім іншими правилами.
Тобто все-таки письменники Повинні відображати реальність такою, як вона є.
Письменники нічого нікому не повинні.
Ага.
Письменники повинні творити і займатися літературою, займатися самореалізацією, створювати хороші тексти, тобто ті, які їм особисто пишуться. Кожен текст знайде свого читача.
За вашою оцінкою, наскільки масовою є схильність українських письменників ось використовувати таку лексику, і як часто це є виправдано?
Ну, я, до речі, абсолютно згодна з Толею, з Анатолієм Дністровим, я хочу сказати. Ну, він правий, тому що, справді, коли письменник оперує тематично, скажімо, та, із категоріями низу, як письменники, які описують там життя порноакторів, скажімо, або там безхатьків, або якогось наркоманського середовища, то в цій ситуації неможливо обійтися без обсценної лексики. Крім того, окрім неї, буде використана ще лексика, яка в українській літературі зараз дуже мало розроблена. Це жаргонна лексика, сленг різних соціальних категорій. Та?
Здається, є словник. Ні?
Є словник, але очевидно, що він не все покриває. Словник, який розробляла Леся Ставицька і Світлана Пиркало збирала словник українського жаргону, я не впевнена, як він точно називається, або суржику, можливо. Менше з тим, тобто є праця на цю тему, але, очевидно, вони недостатні. І стосовно масовості, ну я не впевнена, що варто говорити про масовість. Наприклад, будь-який письменник, який працює з якою-небудь дуже нейтральною темою, де герої, скажімо, не використовують матюків, немає жодної гарантії, що в цьому романі не трапиться яка-небудь дуже емоційна сцена, коли персонажу за сюжетом впаде там якась сокира, наприклад, на ногу. І я не думаю, що він скаже: «Ой, отакої, що зі мною трапилось». Я думаю, він вжиє щось набагато сильніше.
Ірина, скажіть, будь ласка, а виходить, мати в книжках це не загроза, а спосіб відволікти нас від реальних проблем? Ви погодитесь з Іриною?
Тут я згодна. Насправді, мені здається, кожного разу, коли піднімаються у публічному просторі розмови про те, що там суспільство деградує через аморальність, ну і кожного разу знаходяться свої прояви аморальності, там іноді це матюки, іноді це еротичні сцени. Он зараз досі ж не скасували цей ідіотський законопроект про заборону так званої пропаганди, так званого гомосексуалізму, тобто ці люди навіть не здатні політкоректно правильне слово написати в цьому законопроекті. Ось, то це, очевидно, прояв того, що десь щось не в порядку, треба від чогось відволікти. Так само в газетах 90-х років під час різних кризових явищ було дуже багато новин про НЛО. Так само зовсім недавно під час економічної кризи дуже багато писали про Чупакабру і так далі. Тобто, насправді можна таких відволікаючих маневрів нарити цілі сотні. І з матюками в літературі так само, але ми тут уже за кадром про це трохи поговорили. Мені здається, що зараз це взагалі не суперадекватно, ну, актуально про це говорити, бо мені здається, що така от найбільш Гостра в сенсі дібраної лексики література українська вже от лишилася десь на початку 2000-х, коли юні, тоді ще юні письменники-дебютанти тільки починали писати, і, скажімо, хтось через невпевненість, хтось через тільки початок роботи над власною лексикою, власним стилем, можливо, дещо могли перегинати палицю, але знову-таки це питання смакове, це не означає, що їхні книжки були погані. Зараз за останній рік мені насправді дуже мало траплялося текстів, де от автори дуже багато чи якось дуже відчутно використовували обсценну лексику.
Давайте, можливо, наведіть приклади, щоб варто почитати, незважаючи на те, так, що там є нецензурні слова якісь, але вони є там відповідними. І...
Ну, ми з цього прекрасного автора, ми почали сьогоднішній ефір, це Лесь Подерв'янський і всі його п'єси. Їх треба слухати, їх варто читати, тому що при читанні деякі шари алюзій розкриваються. Бо коли слухаєш вперше, це часто смішно тільки тому, що багато матюків і голос смішний, але коли ти це читаєш, то раптом з'являються дивовижні алюзії на античну трагедію. Якщо читач, який читає Подерв'янського вперше, має за плечима досвід читання там Есхіла, а ще краще Есхіла, Арістофана, Софокла і всієї цієї компанії, то він вичитає в тих п'єсах набагато більше, ніж може здатися. Так само, очевидно, варто читати Анатолія Дністрового. В нього є фантастична трилогія про життя молоді спальних районів 90-х років. Пласт 90-х років дуже мало опрацьований в сучасній літературі, і Анатолій Дністровий – це один з дуже вдалих прикладів. Згадана вже сьогодні Ірина Карпа. От у неї пізні її книжки з спогадами про дитинство і підлітковий вік на Західній Україні, ну і не тільки в ній. Це от «Добро і зло» її передостання книжка і от найостанніша «За роси з води та з калабані». Там трапляється обсценна лексика, її не забагато, і вона абсолютно не шкодить. Це нормальний підлітковий сленг, яким насправді, я думаю, всі ми спілкувалися, коли нам було 13-14 років.
Але все ж, як же тоді от статус письменника, як творця еталонної літературної мови, з кого брати приклад, якщо навіть письменники от всі масово там почнуть писати матом?
Ну, я думаю, цей от образ письменника еталонний т.д. лишився десь от, якби ми жили років на 100 раніше, от зараз було би там 1900 який-небудь рік, то ми могли б про таке говорити.
Але не на радіо.
Ні, ну я ж не кажу вживати ці слова, безумовно, та, але не на радіо, там, можливо, про це листувалося. Хоча я не впевнена, що, скажімо, юні поети-сюрреалісти 1913 року якось сильно взагалі думали про те, що не можна матюкатися в літературі, вони вже могли це дуже успішно робити.
Так, це вже...
А можливо, все ж в українській літературі, на вашу думку, лишилися якісь твори або якісь автори, які стереотипно вважають там надто грубими, але їх все ж варто почитати, тобто попри наявність лексики. Тобто когось із менш відомих, будь ласка.
З менш відомих, ну я не знаю, класиків ви маєте на увазі?
Із української літератури сучасної, тобто, можливо, молоді якісь автори.
Сучасної.
Ви підбірку дуже гарно зробили.
Із молодих авторів, ну насправді всі поети, ну от юні поети, які зараз працюють, ну, зокрема у верлібрах, так чи інакше в їхніх текстах Трапляється трохи еротичної лексики, бо вони пишуть про любов, їм по 25 років, про що вони ще можуть писати. У них іноді трапляються якісь, ну це не завжди так звані матюки, це іноді просто трохи грубуваті слова. І от на Укрправді вже є оцей список, там двадцятка юних митців, і наступного тижня, я сподіваюся, буде ще одна така сама двадцятка. Можна йти і читати.